Це десять років життя я прожила не за своїм призначенням. І от саме якщо ваша дитина ще підліток, і вона ще не знає, чого вона хоче, вона не може цього зрозуміти. Цифрова психологія якраз і дає відповіді на ці питання. Ви можете направити вашу дитину, ви можете дати їй той вектор руху, за який вона вам потім скаже дякую. Тому що їй не потрібно буде витрачати життя на пошуки, на пошуки сенсів, на пошуки себе. Ну а якщо ви вже дорослий і ви вже десь заблукали, як я в свою чергу, то це також не говорить про те, що треба сісти і скласти руки. Ні. Цифрова психологія також дасть відповіді вам на ваші запити, куди вам рухатись, як вам рухатись, за рахунок чого ви можете прийти до своєї мети. І взагалі, чи можете ви цю мету для себе побачити? І взагалі, чи можете ви ці цілі для себе поставити? Вже діяти чи ні, це вже ваш вибір. Але як діяти і що робити, я можу вам з цим допомогти. Ви можете підписатись на мій канал, щоб не пропускати нові відео, і також переходити за посиланнями на мою сторінку Instagram або Telegram. Дякую.